Зустріти Різдво у Карпатах. Нещодавно церква «Христос є відповідь» організувала поїздки в Карпати для дорослих і дітей. Як зазначає її пастор Тарас Сень, так вдалося влаштувати відпочинок для близько півсотні людей.
Нещодавно ми мали можливість організувати черговий виїзд в Карпати. Майже 50 людей поїхали цього разу з нами. Це були вимушені переселенці, декілька поранених військовослужбовців, тобто ветерани війни, діти з складних сімей. А особливістю було те, що поїхало декілька дружин загиблих військовослужбовців зі своїми дітьми.
Упродовж декількох днів вони мали змогу відпочити духовно, морально та фізично. На них там чекали екскурсії визначними місцями.
Бог дав нам гарну погоду, був сніг, не було великого морозу. Щодня в нас були організовані екскурсії. Ми двічі їздили в Буковель. Також особливістю було те, що ми відвідали помісну церкву недалеко від Яремча. Приїхали на богослужіння, так як то був різдвяний день. І в тій церкві помолилися за наших двох військовослужбовців, які були з нами, а також діткам подарували солодкі подарунки.
Ветеран Сергій захищав українські кордони, коли почалося повномасштабне вторгнення. Згодом його перевели на Бахмутський напрямок, де він отримав травму. Зараз чоловік проживає у Рівному і вже вдруге захисник відвідує Карпати з церквою.
Зараз мене запросили на екскурсію поїхати в Яремче на Різдво Христове. Я поїхав, тому що вже раніше їхав, поїхав іще раз. Люди всі в духовному стані, кожен вірує. Нас запросили на 25 числа на служіння, яке там було. Дуже гарна церква, дуже обстановка така, що аж заживе затравує.
Олексій – переселенець. Він вже вдруге змушений приїжджати через війну. У 2014 році чоловік виїхав з Горлівки Донецької області до Нікополя, а вже через повномасштабне вторгнення змушений був переїхати до Рівного, де й познайомився з пастором Тарасом Сенем.
Перед Новим роком ми їздили в церкву, там, де ми віддихали, кілометрів 10 їздили, нас возили. Дуже хороші люди, там мені сподобалось, там, я вийшов, покаявся, то що колись я ходив у церкву, ну так, два рази у рік, там, на Пасху, там ще колись. Я все познайомився з вашою церквою, «Ісус є відповідь», і почав ходити сюди, почав. Мені дуже тут подобається.
Упродовж 8 років, зазначає пастор Тарас Сень, організували вже близько 40 таких поїздок та звозили на відпочинок понад 2000 людей.